Вітаю! Я Вашай Жанна Василівна, вчитель трудового навчання та технологій Костопільського ліцею номер три Костопільської міської ради. Як вчитель я на кожному уроці замислююсь, як пробудити внутрішні сили учнів, викликати в них інтерес, активізувати його прагнення до осягнення нового. І особливу роль у цьому та у формуванні ключових компетентностей учнів належить STEM-проектній діяльності. STEM-освіта на уроках технологій – це комплексний міждисциплінарний підхід, який поєднує в собі різні науки, технології, інженерію та математику, що проєктує цілісну інтеграцію різних предметів в єдине ціле, сприяє розвитку креативного мислення, надають можливості для створення нових інноваційних проєктів. Зосереджую свою увагу на формуванні учнів старшої школи відповідних важливих знань, умінь, навичок практичної діяльності, а також уміння застосувати набуті теоретичні знання у практичній професійній діяльності. Створюючи цікаві проекти, які дійсно працюють, діти не просто навчаються, а ще й підвищують власну самооцінку. Таким чином вони стають більш упевнені у собі та завзято досягають поставленої мети. Пропоную такі ідеї захоплюючих STEM-проєктів. Сучасне місто у техніці орігамі, сірники учора, сьогодні і завтра, гама кольорів, де діти виготовляли лепбуки, рухливі іграшки. Друге життя старим речам дає можливість виготовляти наочність для кабінету фізики, біології, математики. В процесі навчання дітей проєктуванню я застосовую традиційні та нетрадиційні методи. Прийом кросенс, акрослову, кубування, метод зворотнього дизайну, метод зразків, техніки із застосуванням піктограм, індекс карток, вправи, технічний диктант, ребуси, комікси, конкурси творчих та інтегрованих проєктів. Як результат, це стимулює використовувати різні електронні ресурси, хмарні технології навчання, а також пробую свої сили у створенні інтерактивних сторінок в Canva. Здобуті на уроках знання, вміння і навички мої учні застосовують під час позакласних заходів, акціях, ярмарках, присвячених підтримуванню героїв Збройних сил України. Заохочую старшокласників брати участь в інженерному тижні зі своїми STEM-проектами. Ділюся досвідом з колегами на методичних зібраннях. Для удосконалення своєї майстерності активно займаюся самоосвітою і беру участь у вебінарах, конференціях. Від конкурсу «Вчитель року» чекаю позитивних емоцій та вражень, які дадуть наснаги творити і навчати дітей.